Понеділок, 28 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина залишається під постійним прицілом росіян. Вночі та ввечері окупанти не припиняли обстрілювати райцентр, Марганецьку, Червоногригорівську та Покровську громади. Пошкоджені промислове підприємство і приватний будинок. Загиблих і постраждалих немає. За попередню добу ворог понад 20 разів атакував прибережні території. Цілив з артилерії, бив FPV «Камікадзе» і скидав воги з безпілотників. У громадах понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, інфраструктура, лінії газу та електропередач. І до наслідків ракетної атаки на Дніпро в ніч на 26 жовтня. Після удару окупантів по середмістю та одному зі спальних районів у медзакладах і досі залишаються семеро постраждалих. Докладніше про їхній стан та ситуацію на місці теракту у Новокодацькому районі розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Влада.
Вітаю, Марко. Станом на сьогоднішній ранок у лікарнях Дніпра лишається семеро постраждалих. З них троє дітей. Одна дитина у важкому стані, ще вдвох, як і в дорослих, стан середньої тяжкості. Із самого ранку ми працюємо на місці удару, який загарбники завдали в ніч на суботу. В епіцентрі один будинок багатоквартирний зруйнований, другий аварійний. В ньому нікого з місцевих немає, бо там мешкати просто неможливо. У сусідніх будинках вікна вже закриті листами ОСБ, але люди переймаються подальшою долею житла. Так, один з будинків не перебуває на балансі ані в ОСББ, ані в жилсервісі. Негайного ремонту потребує покрівля, далі вікна. Хто це робитиме, місцеві наразі не знають. Прошу пряму мову.
Світло вимкнули дах, так, я піднімалась, дивилась, сюди ж летіло, мені на балкон прилетіло каміння з того дому, на дах теж каміння прилітало і дерево, дерев'яні якісь осколки теж прилітали, вони потрощили нам половину кровлі майже, там дірки великі, ну, якщо там буде дощ якийсь, я не знаю, як воно буде.
Що ми не відносимо, не стоїмо на балансі городу, і город нам не буде допомагати. Тому ми вже усюди звертаємося.
Після теракту росіян допомоги потребує восьмирічна Соломія. Внаслідок ракетної атаки вона втратила руку. Її сестра та мати загинули. Нині дівчинка у лікарні. Прошу пряму мову далі.
Загинула мама з дитиною, а наша маленька однокласниця зараз знаходиться в лікарні. Стан складний. Ми відкрили збір на допомогу цій дитині. Певно, що нічого не компенсує втрату родини, але дитині потрібна буде реабілітація. Тому дуже прошу допомогти цій дитині.
Нагадаю, внаслідок ракетної атаки загарбників у ніч на 26 жовтня загинули п'ятеро людей, ще 21 людина постраждала. Пошкоджень зазнали понад два десятки багатоквартирних будинків та лікарня. Там просто в момент удару тривали операції. Давайте подивимось.
Ось я робив операцію, а ось вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям. Слава Ісусу Христу, мене не заділо, вроді.
Нині там продовжують ліквідовувати наслідки удару, але заклад вже частково відновив роботу. Наразі в мене це вся інформація. Більш докладно розкажу у своєму сюжеті сьогодні. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки ракетних атак, які росіяни завдали по Дніпру напередодні. 21 постраждали, з них п'ятеро – це діти. Це результат масованої нічної атаки на Харківщину. Ворог поцілив по Чугуєву та трьох районах обласного центру. Внаслідок авіаційного удару кабами сильні руйнування у дев'ятиповерхівці Харкова, потрощені десятки квартир, практично у всьому будинку вибиті вікна. Також у місті пошкоджені приватні оселі та готель.
Подожди, подожди. Тут стена вот эта лежит.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з УМПК. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області.
Крила вогнем російська армія і Херсонщину поцілила в об'єкти критичної інфраструктури, медзаклад, житлові будинки. Загинули двоє людей, ще троє поранені. Серед них і 13-річний хлопчик. Він дістав вибухову та черепно-мозкову травму, а також уламкове поранення ноги. Від госпіталізації батьки відмовились.
Жінка загинула.
Да, на шестом этаже ее разорвало волной.
Поцілив ворог і по Житомиру. Рятувальники лише під ранок змогли загасити пожежу, яка виникла внаслідок обстрілу. Через ворожі удари загорівся дерев'яний житловий будинок. Вогонь швидко перекинувся на господарську будівлю. Загиблих та постраждалих немає. Дрони атакували два спиртзаводи у Воронезькій області. Вибухали та горіли підприємства в двох районах. Зокрема, безпілотники вдарили по підприємству «Етанол Спірт». Це найбільший завод у регіоні з оборотом у 1,5 мільярди. Відомо, на обох спиртзаводах виробляли також ракетне паливо. Місцева влада повідомила, ворожі цілі збили, але через падіння уламків стали займання. Понівечені будівлі та техніка внаслідок удару поранені два співробітника.
На Криворіжжі стартував опалювальний сезон. Зокрема, запустили котельні у Зеленодольській громаді. З теплом вже понад 100 будинків. Запрацювала і одна з теплоцентралей Кривого Рогу. Вона забезпечить теплом понад 360 багатоповерхівок, 8 дитячих садочків, стільки ж шкіл та 2 амбулаторії. У РВА наголошують, першочергово тепло дійде в медичні та освітні заклади, а потім в оселі криворіжців.
Поступово теплоцентраль по всій території міста буде здійснювати планове підключення до опалення. Процес іде, всі готові майже на 95% всі об'єкти до розпочатку опалювального сезону. Першочергово будуть підключатися це критична інфраструктура, лікарні, школи, дитячі садки.
У Кам'янському перевіряють готовність навчальних закладів до опалювального сезону. Тепло у місті попередньо планують дати 1 листопада. В деяких школах і садочках ще тривають підготовчі роботи. А у трьох закладах завершуються капітальні ремонти. Попри всі виклики, кажуть у Кам'янському, роблять все, щоб діти навчались в комфортних та безпечних умовах. Загалом за цей рік виконали великий обсяг робіт, у тому числі і в укриттях.
Ми проводимо ремонти. Три укриття фактично ми будуємо з нуля, в п'яти укриттях ми збільшуємо кількість місць і в трьох укриттях ми покращуємо стан, в якому вони зараз знаходяться. Ми в цьому році вже відкрили перший корпус 20-ї школи після капітального ремонту і зараз проводимо капітальний ремонт другого корпусу 20-ї школи. Всі роботи йдуть згідно графіку.
80 років тому Україна була повністю звільнена від нацистських загарбників. Друга світова – найкривавіша та наймасштабніша війна в історії людства. За підрахунками Інституту нацпам'яті, тоді загинуло майже 3,5 мільйони українських військових та більше як 5 мільйонів цивільних. І сьогодні Україна знов вимушена протистояти окупації тільки вже не нацистської Німеччини, а Росії. Пам'ятаємо тих, хто віддав за нашу свободу життя тоді, і бійців, які виборюють нашу свободу зараз. Їх позбавили щасливого мирного дитинства, вони бачили ворога і зазнали агресії. У Дніпрі відкрилась виставка малюнків обличчя української мрії. Так організатори хотіли, щоб доросле суспільство в Україні і за кордоном звернуло увагу на те, що переживає малеча під час повномасштабного вторгнення РФ.
Щоб війна поскоріше закінчилася та щоб було не мирне небо, щоб поскоріше виграли війну.
Да, і повернулися з фронту додому.
Картина Христини з міста Сміла, і в ній дівчинка висловила мрію багатьох дітей – обійми тата, який зараз на фронті.
Вона вірить, що скоро настане перемога. Наші діти вмить подорослішали, і в кожній роботі просліджується те, що вони зараз не мріють про матеріальне. Вони мріють про ті базові речі, які, на жаль, вкрала в них країна-агресор.
До малюнків діти додавали короткий лист про себе, війну та мрії.
Я зрозуміла, що це тема з назвою. Я написала те, що реально важливе, це щастя, мир і процвітання.
Виставка вже побувала в Києві, Одесі та Львові. Далі в планах представити експозицію за кордоном.
Коли на малих діточок дивишся, сльози навертаються. Приємно, що багато лишається на цій землі, тому що це генофонд.
На виставці представлено декілька десятків малюнків. Це діти загиблих героїв, військових, сироти, переселенці, діти, які виїхали за кордон, та малеча з багатодітних родин.
Ми зробили його оцифрованим. Ми приймали в оцифрованому вигляді роботи дитячі для того, щоб охопити якомога більше дітей внутрі країни і за кордоном. Мрії всі збуваються. Чим більше людей побачать, про що мріють українські діти, чим швидше настане те, про що вони мріють. Перемога над ворогом, повернення батьків з війни, відновлення України, розбудова.
У Дніпрі проєкт «Обличчя української мрії» охочі можуть побачити протягом місяця на площі Героїв Майдану. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.